Доброго ранку всім, і великим, і малим. Послухайте, малята, будь ласка, віршик. А не груша і не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Тож сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати калину. Калина – це ягода, вона росте кущиком. Зараз осіння пора, вона вже достигла, ягідки червоні-червоні, соковиті, смачні, вони дуже корисні, їх можна їсти від застуди, варити смачний компот, кисіль. Тож розглянемо зараз нашу калину. У нас є гілочка калини, на ній ягідки червоного кольору. Багато-багато ягідок. На кожній гілочці є ягідка. І ми з вами зараз на іншій гілочці намалюємо багато-багато червоних ягідок калини пальчиком, червоною фарбою. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Тихо, тихо ходить котик, лапками гладить свій животик. Котик діток не лякай, краще з дітками пограй. Тож, малята, вказівним пальчиком набираємо фарбу червоного кольору і будемо на гілочці малювати ось такі ягідки на всіх, на всіх гілочках нашої калини ми намалюємо червоні ягідки, соковиті, червоненькі. Притискаємо пальчик до нашої гілочки і малюємо ягідки калини. Ось так. Потім пальчик витираємо вологою серветкою, щоб у нас на пальчику не залишилося фарби. Ось така в нас вийшла красива червона калина.
Шановні батьки, намалюйте разом з дітками калину, і хай цей малюнок завжди буде в вашому домі, бо калина – це символ життя.